Українська влада у протистоянні з власним народом зайшла занадто далеко і потребує повного перезавантаження, починаючи з самої верхівки, вважає колишній постійний представник США в НАТО, а нині виконавчий директор Інституту Маккейна Курт Волкер. Своїми думками він поділився з інтерв'ю, в інтерв'ю «Голосу Америки».
So I think uh, we've crossed the threshold now with the government having actually killed protesters and seeing the real abuse and even reports of torture of protesters by government authorities.
Я думаю, межа пройдена. Цей уряд відповідальний за вбивство кількох демонстрантів. Ми маємо звіти про зловживання та тортури з боку правоохоронців. Я навіть уявити собі не можу, як ця ситуація може бути вирішена, що президент Янукович залишився при владі.
There's no way that I can imagine now that this is resolved with Yanukovych remaining in power.
Втім, проведення дострокових президентських виборів експерт вважає недоцільним кроком.
I think that the electoral laws have been so tampered with that you need to have some reforms that create some confidence in the electoral process again, which would mean you'd have some kind of transition uh, that allows for reform of laws and creating the electoral process, which then is followed by elections, when you can then have the result that may bring opposition to power or whoever the political parties are, and create renewed confidence in society in the government of Ukraine.
На мою думку, виборчі закони вже настільки підлаштовані для зловживань, що Україні спочатку потрібно провести реформу, відновити довіру до виборчого процесу як такого, а це потребує певного перехідного періоду, щоб реформувати законодавство. У результаті до влади може прийти опозиція, ті партії, які братимуть участь у процесі, а у суспільстві виникне довіра до влади. Але спочатку Янукович повинен піти з посади.
The first step has got to be for Yanukovych to step aside.
За словами Курта Волкера, Захід сьогодні не може знижувати градус уваги до України.
We're at a point now where it's very important to keep the spotlight and the pressure on, uh, which is to say, if we let this go cold, if you have Western countries dropping their attention, the United States dropping its attention, uh, you run the risk that Yanukovych just holds on, lets these protesters continue to protest, clamps down security forces, and we see Ukraine really pulled back very, very far in its democratic development, in its economic development, in its relationship with its neighbors and with Europe.
Ми опинились у такій ситуації, коли Україну просто необхідно тримати у центрі уваги. Якщо ми все пустимо на самотік, якщо західні країни та Сполучені Штати припинять звертати увагу, Янукович утримається. Протести та сутички з силами безпеки будуть продовжуватися. Ми побачимо, як Україна швидко відкотиться дуже далеко назад у своєму демократичному та економічному розвитку та відносинах із сусідами та Європою. Ніхто не хоче, щоб таке сталося.
We really don't want to see that happen.
Наталія Леонова, Голос Америки.